Сенс у тому, що наші думки – це наче корінь, а наші вчинки – плоди. Якщо корінь хворий, негативні або викривлені переконання, то і плоди будуть гіркими: погані дії, помилки, жаль. Наприклад, уявіть, що ви постійно думаєте «я ні на що не здатний». Ця думка породжує поведінку. Ви уникаєте нових можливостей, бо боїтеся невдачі. У результаті ви справді нічого не досягаєте і лише зміцнюєте віру в цю негативну установку. Якщо ж ви зупинитеся і подивитеся на думку збоку, як радив Марк Аврелій, то побачите, що це лише переконання, а не факт. Замінивши його на більш конструктивне «я можу спробувати, і навіть якщо помилюся, отримаю досвід», ви змінюєте і свої дії, і результат. Таким чином, і стоїцизм, і сучасна КПТ вчать одному й тому ж – помічати, які думки керують вами, і вчитися замінювати хибні на здорові. Якщо вам сподобалося, ставте лайк і підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео.